20 квартир отримали ветерани українсько-російської війни у Золотоноші, що на Черкащині. Унікальний проект реконструкції старого дитсадочка вдалося реалізувати зусиллями місцевого бізнесу. Усі квартири безбар'єрні. У будинку встановлене індивідуальне опалення та є спецліфт для людей з інвалідністю. На новосіллі ветеранів побувала і наша знімальна група.
Сергій та Анна отримують ключі від свого першого житла. Тут житимуть разом із сином.
Це наша. А це його.
Сергій був мобілізований у перші дні повномасштабного вторгнення. Синочку Артему тоді було лише 8 місяців.
Перші дні війни це було страшно. Дуже страшно в плані, що не зрозуміло, що буде далі, що буде завтра. Але ми все змогли, все пройшли.
Сергій турботливо тримає сина однією рукою. Чоловік був гранатометником і брав участь у найзапекліших боях. Тричі був поранений. Після останнього, найтяжчого, повернувся додому. Без руки та без ноги.
Спочатку Харківський напрямок, потім Донецький, Запорізький і знову Донецький. Дві було легкі поранення, контузії, а це вже тяжке. Ішов перший, вів групу. І так вийшло, що наступив на одну міну, а впав на другу рукою. І обидві міни взяв на себе.
Будинок, де Сергій отримав квартиру, це приміщення колишнього дитсадка. Його переобладнали під житло для військових. Загалом тут 12 однокімнатних та 8 двокімнатних квартир. Кожна має власний вхід. Також у будівлі є облаштоване за всіма правилами укриття.
Де одночасно можуть перебувати 60 осіб. Тут будуть лавки, столи, питна вода.
Унікальність цього проєкту в його безбар'єрності, витримані усі норми задля комфорту людей з інвалідністю. Є навіть спецліфт, а ще індивідуальне опалення та система водопостачання. Квартири частково мебльовані, впорядкували прибудинкову територію та парковку. За потреби підрядники готові удосконалювати житло для ветеранів.
Надалі ми не заперечуємо до співпраці із жителями цього будинку, і ми даємо не то що гарантію, а супровід не один рік, повністю допомагати, може щось і опять знову перебудувати, зреконструювати, врахувати потреби.
10 з 20 родин, які тут житимуть, вже отримали ключі. Хто з ветеранів претендуватиме на оселю, визначали у військових частинах.
Ми спільно зустрічалися з колективами військових частин, в першу чергу частин, які дислокуються в нас на Черкащині, з командуванням, з особовим складом. І шляхом такого одноголосного прийняття рішень вони висували свої кандидатури Тому що цим займався в основному цей фонд, який ми спеціально створили для того, щоб реалізовувати цей проект.
Цей проєкт – унікальний приклад співпраці бізнесу та влади, кажуть чиновники. Його мають вивчити і в інших регіонах України. Найближчим часом планують спростити систему залучення інвестицій, щоб таких соціальних ініціатив було більше.
Оці юридичні моменти могла б взяти на себе влада, щоб не бізнес виділяв людей, гроші, шукав і проводив там рік, місяць, скільки треба для того, щоб витратити цей час і зусилля на оформлення документів. А це б могла взяти на себе влада. Там дозвільні документи на землю, дозвільні документи на переоблаштування. Бізнес би давав гроші і менеджерування.
І поки родини обживаються у нових квартирах, на Черкащині вже ведуть перемовини про реалізацію схожого проєкту і в іншому районі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.